Доброго ранку, шановні члени виконкому, присутні. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович і директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денного у нас шістдесят три питання. Є пропозиції. Хто за основу порядок денний? Хто за? Також прошу внести до порядку денного питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету. Доповідає Прохорчук Діна Ансарівна. Немає питань? Тоді на голосування. Хто за дане питання? І в цілому за проект рішення. О, за порядок денний, хто за? Переходимо до першого питання про виконання бюджету Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Доброго дня. Е, Основні пріоритети бюджету дві тисячі двадцять четвертого року залишаються так, як і в минулому. Це спрямування коштів на підтримку Збройних сил України, забезпечення соціальної підтримки військовослужбовців, членів їх родин і забезпечення своєчасного фінансування бюджетних сфер, житлово-комунального господарства та транспортної інфраструктури. До бюджету громади за перший квартал надійшло дев'ятсот тридцять п'ять і сім мільйона гривень. Із них вісімсот тридцять дев'ять і чотири загального фонд і дев'яносто шість і три спеціального фонду. Річний показник виконано на двадцять три відсотки. Виконання планових показників власних доходів по джерелах становить сто шість і п'ять відсотків від, е, квартального плану. Податок на доходи фізичних осіб виконаний, е, на сто п'ять і один відсоток або плюс дев'ятнадцять і два, єдиний податок на сто тринадцять відсотків або вісімнадцять і п'ять. В цілому, е, перевиконання бюджету майже сорок три мільйона. По планових показниках власних доходів спеціального фонду основне, е, джерело надходження – це надходження бюджету розвитку, е, плюс шість і два мільйона, в цілому шість і один мільйон, е, плюс спеціальний фонд. Видатки проведені на суму вісімсот сімнадцять і один мільйона гривень по загальному та спеціальному фонду, по дванадцяти розпорядників, сто двадцять шість бюджетних програм, цільові програми та розпорядники нижчого рівня. Плановий річний показник виконаний на шістнадцять і сім відсотків. Основні видатки загального фонду становили в питомій вазі майже шістдесят відсотків, це видатки департаменту освіти, а також інші видатки розпорядників коштів, інформація додається. Е, Загальний фонд за напрямками, е, основна, е, питома вага майже п'ятдесят чотири відсотки – це заробітна плата, Е, Річний план е, і, відповідно, видатки з початку року е, всі виконані відповідно до е, зобов'язань, зареєстрованих в органах казначейства, і е, проведені е, фінансування і видатки. Відповідно, в першому кварталі двадцять четвертого року при річному плані шістсот дев'ятнадцять і п'ять е, проведені видатки на подолання наслідків збройної агресії, е, в тому числі і субвенції, кошти, які перераховуються безпосередньо військ- на військові частини, закупівля е, майна для потреб військових формувань, соціальний захист, е, будівництво укриттів, е, придбання обладнання, будівництво е, житла для е, В П О. Е, На загальну суму проведено сто тридцять один і шість мільйонів. Видатки спеціального фонду в цілому становили сто п'ятдесят мільйонів, в тому числі е, бюджет розвитку сімдесят п'ять, цільові кошти бюджетних установ сімдесят чотири і сім, а також е, субвенція з державного бюджету нуль цілих шість десятих мільйона. Виконання планового показника становить десять і шість десятих відсотків річного. Впродовж кварталу забезпечення своєчасну виплату заробітної плати, профінансовано всі видатки розпорядників, заборгованість по бюджету відсутня. Прошу схвалити на розгляд сесії.
Є питання у членів виконкому? Немає, тоді на голосування. Хто за? І давайте відразу додатково, Діна Вікторівна.
Е, Відповідно до пропозиції Департаменту соціальної політики для проведення е, соціальних виплат е, між кодами класифікації проводиться перерозподіл. Технічне питання вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Прошу погодити.
На голосування. Хто за? Дякую. Наступне про відзначення у Житомирській міській територіальній громаді Всесвітнього дня вишиванки в умовах воєнного стану. Будь ласка.
Добрий день. На ваш розгляд виноситься проект рішення про відзначення Житомирській міській територіальній громаді Всесвітнього дня вишиванки в умовах воєнного стану з метою сприяння розвитку народної творчості, збереження та відродження народних традицій, емоційно-психологічної підтримки мешканців. Плануємо шістнадцятого травня цього року з дванадцятої до вісімнадцятої години на вулиці Михайлівська виставити фотолокацію «Код нації», на бульварі Новому провести виставки вишитих робіт регіонів України від школи поліської автентичної вишивки, художніх робіт учнів мистецьких закладів міста, арт-хаб бібліотека «Просто неба», український головний убір лекторій від Марії Масловської, Худо-, години художньої творчості для дітей, розмальовки. Намалюй Україну, локація дитячої творчості від магаз-, від мережі магазинів «Кубі», художній майстер-клас акрилом «Еко-автентика». Також на Новому бульварі плануються майстер-класи для дітей з дванадцятої до тринадцятої години, розпис шоперів від команди благодійного фонду «Співдія», з тринадцятої до чотирнадцятої розпис чаш-, чашок «Мої візерунки».
З чотирнадцятої до п'ятнадцятої виготовлення українського оберігу із фетру, з п'ятнадцятої до шістнадцятої виготовлення закладок для книжок з елементами української вишивки. Також далі будуть майстер-класи з орігамі і розпис акрилом на полотні Житомир вишиваний. Також надійшов лист від обласної військової адміністрації стосовно того, що вони планують провести виставку вишитих робіт від Житомирського фахового коледжу культури мистецтв імені Івана Огієнка, комунального закладу Житомирської обласної краєзнавчий музей та виставку ярмарку майстрів народної творчості від комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості. Також від головного координатора Всеукраїнської громади ментального здоров'я «Ти як» Ірини Гладкої відбудеться презентаційний виступ «Вишиванка. Код нашої стійкості». Відповідальним за проведення заходу є управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації.
Тобто ми голосуємо проект рішення за основу і додається ще один пункт.
Ще, ще один пункт, так.
Хто за проект рішення за основу? Хто за? І відповідно додається пункт щодо заходів, які передбачені обласною військовою адміністрацією.
Дякую. Чи не адміністрацію, так.
Хто за? І в цілому проект рішення, хто за?
Дякую.
Про затвердження звіту про виконання показників фінансового плану комунального підприємства «Інспекція з благоустрою». Доброго дня.
Звіт про виконання фінансового плану за двадцять третій рік. Е, у нас був запланований прибуток два і дві тисячі гривень, ми виконали на сорок чотири і чотири. За рахунок як зменшення доходів, так і зменшення витрат. Е, ми ужали все, що змогли, е, і на сімсот двадцять сім тисяч зменшили витрати, і на шістсот вісімдесят чотири у нас зменшились доходи. Це за рахунок ринку, за рахунок соціальних майданчиків і розкопок. Е,
Є питання? Немає? Тоді на голосування. І давайте про виконання доручення.
да, на <clears throat> було рішення виконавчого комітету від третього нуль четвертого про е, демонтаж тимчасових споруд. П'ять споруд – це Руднянський, Малікова, Малікова, е, Класовського і Шевченка. Залишились у нас недемонтований Руднянський і Класовського. Класовського зараз повинні демонтувати. Вчора приїжджали, замовляли маніпулятор, він просто не зміг взяти, бо дуже високий цей ларьок, три п'ятдесят, і маніпулятор не дозволяла йому взяти. Сьогодні замовили інший, повинні демонтувати. Щодо Руднянського, то проблематично демонтаж. Ми писали на електромережі про те, щоб відключили електропостачання. Вони нам дали відповідь, що відключити вони не мають змоги, оскільки діючий договір з підприємцем. Цей ларьок закритий вже багато років, як нам сказала архітектура, але напрямо на ларьку Стоїть лічильник, і лічильник працює, ну тобто електроенергія підключена. І ми не маємо змоги, що, що робити. Можливо, через суд, я навіть не знаю, зобов'язати,
Ні, ну а що ми тоді, Сергій Миколаївич, а навіщо ми тоді зараз розглядаємо виконання рішення, якщо рішення в повному обсязі не виконано? Просто витратити час? Ну, давайте проведемо нараду з цього питання, якщо є проблема. Ну, зараз ми просто вас послухали, взяли до відома, але з контролю ніхто знімати рішення не буде, бо воно не виконано.
ну, звичайно, ну, але є, є проблема іменно по Руднянському.
Ну, тоді хай Сергій Миколаївич збирає нараду і розбирається в цьому питанні.
Е, да. Е, про демонтаж тимчасових споруд, два гаража, е, була створена комісія, ми виїжджали разом з управлінням комунального господарства, з архітектури, за участю поліцейських, е, скривали гаражі, бо один демонтований, другий, якщо сьогодні до одинадцятої години демонтують, значить ми його демонтували. Там просто власник дуже важкий, він навіть обламав ці штопора, маніпулятор не зміг його взяти. Власник уже все вибрав, весь метал вибрав з цього гаража, він стоїть пустий, металевий, якщо він сьогодні не забирає, ми його демонтуємо. Тобто це рішення буде виконано.
Ну, але наразі ми взяли вашу інформацію до відома, і коли воно у вас буде виконано, тоді ми знімемо з контролю. Дякую.
Ми напишемо на виконком про виконання.
Що ви напишете? Ні, ну ви, ні, ви на виконкомі будете доповідати, коли воно буде виконано, згідно доручення виконкому.
Про ви... Ну, а коли воно буде виконано, так. Добре?
Просто сьогодні, ну, ми вислухали, але знімати з контроля нема що.
Добре.
Давайте далі переходимо по порядку денному. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Житомир.
Доброго дня.
Давайте. Сергій Миколаївич, давайте це в нараді розберемося, добре? Давайте.
Просимо надати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами строком на п'ять років та зобов'язати суб'єкт господарювання укласти договір на розміщення зовнішньої реклами, але укласти договір з дода- на додатки два зараз ми побачимо, а на першому додатку це з ким, е, кому погодити.
Давайте спочатку перший додаток.
Так, перший додаток, будь ласка. Вітрука шість В. Адреса.
Далі.
Е, Далі, е, Велика Бердичівська, двадцять сім.
А що ми тут погоджуємо?
Е, Погоджуємо рекламну вивіску на фасади будівлі.
Угу.
Ось.
Немає питань ні в кого? Далі.
Далі.
Закінчився дозвіл чи що це?
Це нова. Е, У нас зараз це все нові е, дозвола.
Так який це новий дозвіл, якщо вам говорить член виконкому, що їй п'ять років? Ну, так це, ну, ну, це новий дозвіл, тому що з продовження.
Зараз новий дозвіл, так.
Все, давайте далі.
Да. Далі. Е, Велика Бердичівська, сімдесят Б.
Угу.
Попередньо.
Є погодження по попередній там, де кварц? Тобто не перешкоджає нічого руху техніки.
Все.
Далі. Угу. Далі.
Сімдесят- Велика Бердичівська, сімдесят Б. Спеціальна наземна конструкція.
Далі.
Далі, Коростишівська, Коростишівська два.
Угу. Далі.
Щит, що стоїть окремо. Далі, Івана Сльоти, сорок дев'ять Б. Рекламна вивіска та планшети, шість штук на фасаді будинку.
Далі.
Покровська, шістдесят три. Великі об'ємні е, вивіски, рекламна вивіска на фасаді.
Далі.
Далі, е, зобов'язати, е, так, по, по одному додатку все.
По додатку один все, да? А додаток два – це укладання договорів.
Додаток два, да, укладання договорів.
Немає по проекту рішення питань? Тоді на голосування. Хто за? Наступне. Про погодження тимчасового користування окремими елементами благоустрою для розміщення торгівельних автоматів, пунктів розливу з продажу питної води на території Житомирської міської територіальної громади.
На додатки можемо побачити адреси, відпрацювавши звернення, від-, розглянувши все згідно чинного законодавства, просимо погодити з суб'єктом господарювання згідно з додатками, ем, до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Це всі нові, е, апарати.
Угу.
А також м, можемо дивитись, да, роздивлятись, де вони знаходяться, зачитувати адреси.
Угу. Вони в проєкті ж є проєкт оприлюднений.
Так, е, просимо укласти договір, е, далі, е, з комунальним підприємством, е, для тимчасового користування у-, про-, про-, на протязі семиденного терміна, е, з дня прийняття рішення.
Олена, повернусь, будь ласка, на попереднє. Що це за шланг? А, тоді далі. Угу.
Також мають бути ку ар-коди, мають бути відповідні висновки, е, санітарно-епідемічна служба, але у разі, якщо будуть якісь скарги чи що, щоб, е, даним рішенням також ми могли демонтувати даний апарат, якщо будуть скарги.
Угу. Немає питань? Тоді на голосування, хто за. І наступне про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва.
Також просимо присвоїти або змінити адресу об'єктам нерухомості будівництва згідно з додатками та Департаменту містобудування земельних відносин, е, е, прийняти рішення щодо об'єктів, вказаних в додатку, в єдину державну електронну, е, систему в сфері будівництва. Е, Додатка, е, я можу зачитати адреси, якщо потрібно. Е, У нас тут житлові будинки або, е, розподіл, або, е, також, е, квартири.
Немає питань на голосування? Хто за? Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять першого Лютого двадцять четвертого року номер сто дев'яносто три про затвердження складу комісії з питання передачі цілісного майнового комплексу Державного навчального закладу Житомирське вище професійне технологічне училище.
Доброго дня. Враховуючи зміни, вони пов'язані з тим, що треба вивести з складу комісії директора, який звільнився, Градовського Петра Михайловича, і ввести до замість цієї кандидатури, яка була, внести до, змі- до комісії заступника директора, який зараз виконує обов'язки, Гнатюк Юлію Юріївну. В цьому полягає зміни е, по внесенню змін.
На голосування. Хто за?
Мгм.
Ви почекаєте, то ні?
Дякую. двадцять п'ятий ліцей.
Угу.
двадцять п'ятий.
Добре. Про створення конкурсної комісії для обрання членів наглядових рад комунального підприємства «Лікарня номер один» та «Лікарня номер два» Житомирської міської ради та затвердження її персонального складу.
У законодавство України внесено зміни щодо наглядових рад закладів охорони здоров'я. Тому було розпочато процес формування наглядових рад в комунальних підприємствах лікарня номер один та лікарня номер два імені Павлусенка, про що прийнято було відповідне рішення виконавчого комітету. Зараз на розгляд виноситься проект рішення про створення конкурсної комісії для обрання незалежних членів наглядових рад в комунальних підприємствах лікарня номер один та лікарня номер два імені Павлусенка та затвердження її персонального складу, до якого увійшли відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України дев'ять осіб по три представника від Житомирської міської ради, обласного департаменту охорони здоров'я та громадських об'єднань. В подальшому вся інформація, яка стосуватиметься безпосередньо проведення конкурсу, буде оприлюднена на сайті Житомирської міської ради.
Немає питань? На голосування. Хто за? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей.
Проектом рішення пропонується дозволити комунальному підприємству «Лікарня номер два імені Павлусенка» списати та зняти з обліку матеріальні цінності. Роки випуску обладнання з дві тисячі шостого року, все обладнання застаріле, ремонту та подальшої експлуатації не підлягає. Переважно це кухонне обладнання.
Висновки всі наявні.
Всі наявні.
На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Ні, вони без прізвищ просто йдуть, вони не закриті. На голосування. Хто за? Про затвердження рішення комісії про підтвердження цільового використання компенсації та виплату залишків коштів на відновлення пошкодженого об'єкта. Хто за? Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за?
Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? І загальні цифри.
Да, і з вашого дозволу загальні цифри. На сьогоднішній день, нагадаю, у нас працює дві комісії: одна по а, пошкодженим об'єктам, друга по знищеним об'єктам. А по пошкодженим об'єктам опрацьовано сто сорок одна заява на загальну суму чотирнадцять мільйонів гривень, а по знищеним опрацьовано вісімдесят дві заяви на шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Дякую. Наступне. Про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і впорядкування черги за місцем проживання.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік загальну чергу е, сім сімей та включити їх до списку першочергового одержання житла. Це чотири сім'ї учасників бойових дій та інші пільгові категорії. Е, Також включити до списку позачергового одержання жилих приміщень дві сім'ї, це сім'ї, е, заявники яких є особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Зняти з квартирного обліку п'ятнадцять сімей з різних підстав, внести зміни в облікові справи, е, по, в облікові справи громадян, які перебувають на квартирному обліку, це по двох справах. Всі заяви і, і документи були опрацьовані, розглянуті на засіданні громадської комісії, зауважень не було.
Немає питань? На голосування тоді хто за? Про взяття громадян на квартирний облік за місцем їх роботи. Комісія відпрацювала?
Да, відпрацювали, немає питань.
Питань немає? На голосування хто за? Про внесення змін до облікових справ громадян, що перебувають на квартирному обліку і потребують надання житлових приміщень з фонду для тимчасового проживання, надання житлового приміщення та продовження строку проживання громадян у житлових приміщеннях, віднесених до даного фонду. Комісія відпрацювала?
Да, відпрацьовано все.
На голосування хто за? Про затвердження рішення щодо виключення жилого приміщення з числа службових.
Це звернулося управління Служби безпеки України в Житомирській області щодо виключення квартири з числа службових.
На голосування.
Всі погодження і документи надані.
Хто за? Про зняття з обліку громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Це дві сім'ї, наші житомиряни-зруйнованці, одержали грошову компенсацію за зруйноване житло, придбали житло, у зв'язку з чим ми знімаємо.
На голосування. Хто за? Про включення жилого приміщення з числа гуртожитків виконавчих органів міської ради та надання його працівнику. Комісія працювала, питань немає.
Да, опрацювали, немає.
На голосування.
Да.
Хто за?
Дякую за увагу.
Дякую. Всі інші питання розглядаються.